Дехто гадає, що чим вище підніматися у небо, тим тепліше буде. Але це не так. Чим вище, тим холодніше. Чому це? А тому, що сонце мало нагріває повітря своїм промінням, бо повітря дуже прозоре. Внизу повітря завжди тепліше. Сонце нагріває своїм промінням землю, повітря нагрівається від землі точнісінько так, як від гарячої грубки. Нагріте повітря легше за холодне і тому піднімається вгору. Чим вище воно підніметься, тим більше охолоне. А тому на великій височині завжди холодно. Це на собі відчули Знайко та його товариші, коли піднялися на своїй повітряній кулі на велику височинь. Їм зробилося так холодно, що почервоніли і носи, і щоки. Всі тупали ногами, ляскали руками, щоб хоч трохи зігрітись. Дужче за всіх мерз Забудько, який забув удома шапку. Від страшного холоду у нього під носом виросла велика бурулька. Він тремтів, як осиковий листок, і весь час цокотів зубами. Перестань зубами клацати, бурчав Бурчун. Тут і так холодно, а він ще зубами клацає. Я ж не винуватий, що холодно, сказав Забудько. Бурчун устав з місця і сказав: Страх не люблю, коли хтось над вухом зубами клацає, мене самого від цього дрож проймає. Він сів біля Тюбика, але Тюбик теж вибивав дріб зубами. Бурчун підозріло подивився на нього. Ти що, мабуть, на зло мені зубами клацаєш? І зовсім не на зло, тому що холодно. Бурчун встав і пересів на інше місце. Так він кілька разів пересідав з місця на місце і тільки іншим заважав. Від холоду повітряна куля вкрилася інеєм і виблискувала над головами коротульок, наче була зроблена з щирого срібла. Поступово повітря знову охололо в оболонці, і куля почала спускатися вниз. За кілька хвилин вона вже падала з величезною швидкістю. Запас мішків з піском закінчився, і тепер вже нічим не можна було стримати падіння.
Аварія! Закричав Сиропчик. Гинемо! Заволав Незнайко і сховався під лавку. Вилазь! Закричав на нього Знайка. Чого? Обізвався з-під лавки Незнайко. З парашутами будемо стрибати. Мені тут добре, відповів Незнайко. Недовго думаючи, Знайко схопив його за комір і виволік з-під лавки. Не маєш права, закричав Незнайко. Я буду скаржитись. Не галасуй, спокійно відповів Знайко. Без паніки. Ось дивись, як я стрибатиму з парашутом, і стрибай за мною. Незнайко трохи заспокоївся. Знайко підійшов до борту кошика. Увага, братці! Закричав він. Стрибайте по черзі всі за мною. Хто не вистрибне, того куля занесе в піднебесся. Ну, приготуйте парашути. Пішли! Знайко стрибнув першим. За ним стрибнув Поспішайка, і тут трапилась несподівана обставина. Замість того, щоб спочатку стрибнути, а потім вже розкрити парашут, Поспішайка, поспішаючи, спершу розкрив парашут, а потім стрибнув. З цього поспіху парашут зачепився за край кошика. Поспішайка заплутався однією ногою за шнур і повис униз головою. Він дригав ногами і звивався усім тілом, немов черв'як, якого чіпляють на рибальський гачок. Хоч як старався Поспішайка, парашут не відчіплювався. Братці, закричав лікар Пілюлька, якщо парашут відчепиться, Поспішайка вдариться головою об землю. Малюки вхопилися за парашут і втягли Поспішайка назад у кошик. Незнайко побачив, що куля знову полетіла вгору, і закричав. Стійте, братці, нікому більше стрибати не треба, ми знову полетіли вгору. А чому ми знову летимо вгору? Здивався якось Будько. Ех ти, відповів Бурчун, Знайко ж стрибнув, от кулі легше стало. А що ж Знайко робитиме без нас? Запитав здивовано Пончик. Ну, що, розвів руками якось Будько, піде собі потихеньку додому. А ми що будемо робити без Знайка? Подумаєш, відповів Незнайко, наче без Знайка ми не дамо собі ради. Ну, треба ж когось слухатися, сказав Пончик. Ну, будете мене слухатися, заявив Незнайка. Тепер я буду за головного. Ти, здивувався Бурчун, не з твоєю головою за головного бути.
Ах так, не з моєю головою, закричав Незнайко. Ну, будь ласка, стрибай униз і шукай свого знайка, якщо тобі моя голова не подобається. Бурчун зиркнув униз і сказав: Де ж я тепер його знайду? Ми далеко залетіли, треба було одразу всім стрибати. Ні, стрибай, стрибай. Незнайко й Бурчун почали сперечатись. І сперечалися до самого вечора. Знайка не було, і ніхто їх тепер не міг зупинити. Сонце вже схилилось до заходу, вітер міцнішав, куля ще більше охолола і знову почала спускатися вниз. А Бурчун і Незнайка все сперечалися. Досить тобі сперечатись, сказав Сиропчик Незнайкові. Якщо вже хочеш бути за головного, то придумай що-небудь. Поглянь, ми знову вниз полетіли. Тепер буду думати, відповів Незнайко. Він сів на лавочку, приставив до лоба палець і почав думати. А куля тим часом усе швидше і швидше спускалася вниз. Що ж ти придумаєш? Сказав Гвинтик. Коли б у нас були мішки з піском, можна було б скинути мішок. Правильно, вигукнув Незнайко, а тому, що мішків у нас більше нема, доведеться скинути одного з вас. Скинемо кого-небудь з парашутом. Кулі стане легше, і вона знову полетить угору. Кого ж скинути? Ну кого? Сказав Незнайко, роздумуючи. Треба скинути того, хто найбільший бурчун. А я не згодний, відповів Бурчун. Нема такого правила, щоб найбільших бурчунів скидати. Треба скинути того, хто найважчий. Ну, гаразд, погодився Незнайко. Скинемо Пончика. Він у нас найтовщий. Правильно, зрадів Сиропчик. Що? Закричав Пончик. Хто найтовщий? Я найтовщий. Сиропчик товщий за мене. Поглянь на нього, закричав Сиропчик, тикаючи пальцем у Пончика. Я товщий за нього. Ой, а ну давай поміряємося. Ну давай, давай, як півень наскакував на нього Пончик. Усі обступили Пончика і Сиропчика. Незнайко дістав з кишені мотузочок і обв'язав ним талію Пончика. Потім таким же чином зміряв Сиропчика, і виявилося, що Сиропчик майже в півтора рази товщий за Пончика.
Це неправильно, закричав Сиропчик. Пончик змахлював, він живота втяг, я бачив. Нічого я не втягував, виправдовувався Пончик. Ні втяг, я бачив, давай переміряємось, кричав Сиропчик. Незнайко знову почав міряти Пончика, а Сиропчик вертівся навколо і кричав. Е, ти куди? Ану надуйся. Навіщо ж мені надуватись, відповідав Пончик. Якщо я надуюся, то, звичайно, буду товщий за тебе. Ну, гаразд, не надувайся, але й втягати живіт не маєш права. Братці, дивіться, що він робить. Де ж справедливість? Ніякої справедливості немає. Це просто обман. Незнайко ще раз зміряв Пончика. Потім з такою ж ретельністю зміряв Сиропчика, і на цей раз виявилось, що вони обоє однакової товщини. Доведеться двох скидати, розвів Незнайко руками. Навіщо ж двох, коли одного досить, сказав Сиропчик. Мисливець Кулька виглянув з кошика і побачив, що земля наближається з загрозливою швидкістю. Слухай, Незнайку, сказав він, вирішуй швидше, а то ми об землю бухнемось. А давай порахуємось, кому з парашутом стрибати, сказав якось Бучко. Правильно, зрадів Пончик, тільки всім треба рахуватись, і товстеньким, і тоненьким, і щоб нікому не було прикро. Ну, гаразд, давайте рахуватись, погодився Незнайко. Всі стали вколо, і Незнайко взявся рахувати, тикаючи кожного пальцем. Енебенерес, квінтерфінтержес, енебенеряба, квінтерфінтержаба. А потім сказав: ні, мені ця лічилка не подобається, не люблю я її. І почав іншу. Ікете-пікете цокотеме, абель-фабель домане, ікі-пікі граматики. В цей час кошик з силою вдарився об землю і перекинувся. Якось Бучко вхопився руками за Либонька, а Либонька за якось Бучка, і вони вкупі випали з кошика. За ними, як горох, посипались усі інші коротульки. Тільки Незнайко втримався за борт кошика та Булька, який вчепився за його штани зубами. Вдарившись об землю, куля, як м'ячик, підскочила вгору, описала в повітрі велетенську дугу і знову опустилася вниз. Кошик знову вдарила об землю і поволокло. Куля налетіла на щось тверде і луснула з оглушливим тріском.
Бульку перекинуло в повітрі, і він з отчайдушним вереском побіг убік. Незнайко випав з кошика на землю, лежав і не рухався. Повітряна подорож закінчилася.